Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про жінку, яку називали гетьманшею, а сучасники вважали емансипе. Єлизавету Іванівну Скоропадську, одружену Милорадович, тітку останнього гетьмана України Павла Скоропадського. Народилася Єлизавета за різними даними в тисяча вісімсот тридцять першому році, чи то в Качанівці, де був родинний маєток Скоропадських, Тарнавських, чи у Тростянці, де теж рід Скоропадських мали свої володіння. Коли народилася Єлизавета, її батько і матінка, вони відом, представники відомих українських е, таких козацько-старшинських шляхтянських родів. Мати її походила з дому Тарнавських, відомого меценатського роду, які стали засновниками Чернігівського національного музею, який функціонує й до сьогоднішнього дня, що налічує величезну кількість експонатів, старожитностей, картин, величезних колекцій наших українських традицій і звичаїв, представлених саме в цьому музеї. І дому Скоропадських, які, поход... які брали свій початок від, першого Украї... від одного з перших гетьманів з роду Скоропадських, Івана Скоропадського, що став гетьманом після Івана Мазепи і робив все для того, щоб зберегти українську державність, попри шалений тиск тодішній імперський Петра Першого, який приставив при Івані наглядача Андрія Ізмайлова, який повинен був все доповідати Петру Першому про дії Скоропадського. Та й про рід Скоропадських я вже розповідала, зокрема про Настю Скоропадську, дружину Івана Скоропадського, яка втручалася в державні справи, про Олену Скоропадську, дочку Павла Скоропадського. Тепер прийшла черга тітки Скоропадського, Єлизавети. Чим же відома ця жінка? В сучасному контексті Єлизавету Скоропадську згадують як меценатку, адже вона доклала максимум зусиль для творення тодішньої національної культури. Попри те, що рід Скоропадських Тарнавських був зросійщений, а дружиною вона стала ще одного відомого українського козацько-шляхетського роду, який брав свій початок взагалі аж з Сербії, роду Милорадовичів, адже була видана заміж за набагато від себе старшого, майже на чверть століття Лева Милорадовича, статського радника на Полтавщині. Попри їхню зросійщеність, ці відомі козацькі роди дев'ятнадцятого століття доклали всіх зусиль для того, щоб зберегти українську ідентичність. І вони ніколи не називали себе великоросами, хоча й користувалися російською мовою, послуговувалися навіть в побуті. Вони себе називали малоросами, що говорило про їхню ідентифікацію національну. Софія виховувалася в народних звичаях і традиціях, адже сім'я Скоропадських цінувала е, минуле, знала добре українську історію. Її е, батько м, цікавився всіма подіями тодішніми, багато замовляв газет і журналів, особливо з-за кордону, дуже добре розбирався в політиці, економіці, що, до речі, передалося згодом і його дочці Єлизаветі. Вона теж дуже добре зналася на е, тогочасних подіях. Крім того, вільно говорила німецькою і французькою мовою. І коли вже стала дружиною Лева Милорадовича, вивчила ще й англійську мову. Для чого це їй було потрібно? На той час англійська мова не була настільки популярною, як зараз. Але для того, щоб донести своїм закордонним друзям, бо на відміну від свого чоловіка, який постійно жив в Полтаві, ніколи нікуди не виїздив, Єлизавета Скоропадська подорожувала Європою, і вона прагнула тодішнім європейцям показати, що таке Україна, що таке її рідна земля. Для цього вона е, мріяла перекласти історію русів, тодішній твір, е, який зробив фурор е, в суспільстві, в, радян... в Російській імперії, е, в якому було описано історію української держави від найдавніших віків до дев'ятнадцятого століття. Вона прагнула перекласти цей твір англійською мовою. Проте, ну, на жаль, їй це не вдалося.
Єлизавета Скоропадська захоплювалася тодішніми прогресивними ідеями, протикріпацькими ідеями, я б так сказала. Вона вдівалася завжди по моді, тодішній європейській. Вона курила, що було непритаманно тодішнім жінкам. Вона була дуже гострою на язик. І коли уже стала Милорадович, в їхньому маєтку в Полтаві і літньому маєтку в Санжарах завжди багато знаходилося інтелігентів. Різні звані вечори, обіди. Довкола сім'ї Милорадович крутилися тодішні письменники, митці, політики, які прагнули до збереження української культури. Так, тодішній політикум не говорив про відновлення держави як такої, але про збереження української ідентичності. Це ми бачимо і в творах Котляревського, і в творах Шевченка, і в творах театральних митців Карпенка Карого, зрештою, в домі, Софі... в домі Єлизавети Скоропадської Милорадович дуже часто бували і Марія Заньковецька, і той же таки Іван Карпенко-Карий, і Іван Котляревський, і інші тодішні відомі українці того часу. Коли в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Російській імперії вийшов Валуївський циркуляр, який частково заборонив публікування українською мовою літератури, Єлизавета Милорадович розпочала допомогу галичанам. Саме вона стояла біля витоків творення Української академії наук. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році завдяки їй у Львові було створено Львівське літературне товариство імені Тараса Шевченка. Софія Скоропадська-Милорадович наполягла на тому, щоб товариство іменувалося саме іменем Тараса Шевченка, якого вона поважала і цінувала, і творчістю його захоплювалася, революційною творчістю. Згодом Ел Те Ша було реорганізовано в Ен Те Ша, наукове товариство імені Тараса Шевченка, яке, Софі... яке Єлизавета продовжувала фінансувати. Крім того, Єлизавета Скоропадська доклалася до фінансування просвіти, видавничої газети «Правда» і інших е, видавничих е, напрямків. Вона фінансувала друкарню у Львові, вона робила все для того, щоб популяризувати українську мову, щоб велика кількість українських книг з'являлася в тодішніх українських землях. У себе на Полтавщині, на рідних землях, після скасування кріпацтва, після тисяча вісімсот шістдесят першого року, Єлизавета Скоропадська обдарувала своїх селян додатковими десятинами землі, передавши їх у безкоштовне володіння селянам. Окрім того, вона разом з громадівцями, а громадівський рух розпочинається з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, і Полтавську громаду, до речі, вона фінансувала, співочолювала, адже полтавські громадівці завжди з нею радилися. Вона відкривала вечірні школи, недільні школи. Вона дбала про освіту селянства, і в той час мало було викладачів української мови. Навіть сама Єлизавета Скоропадська часто брала в руки підручники, які завозили з Галичини, і читала уроки, давала уроки як учням, так селянкам під час навчання, оскільки дійсно вчителів тоді ще бракувало, не було фахово така велика їхня кількість. Її переслідувала імперська влада, за нею постійно наглядали. Навіть є версія про те, що її викликали на допити до Петербурга. Проте графиня не зламалася під тиском російської жандармерії. Вона продовжувала і далі творити, вона продовжувала і далі розвивати свою справу. Будучи досить юною, коли тільки почався її сімейний шлях із Левом Милорадовичем, у Єлизавети Скоропадської народилася дочка Олександра. Проте вона прожила дуже мало. У дворічному віці дівчинка померла. Це трагічно відбилося на сприйнятті Єлизавети Іванівни, і вона віддалилася, дуже віддалилася від чоловіка. Ну, мабуть, тут зіграло і роль те, що між ними був дуже великий проміжок віковий. Е, згодом вона вирішила дати другий шанс шлюбу і, е, повернувшись у маєток в Полтаві, е, в сім'ї Милорадович народжується син Григорій, якого вона ласкаво називала Грицько. Не на російський манер Григорій, а саме Грицько. Хоча й послуговувалася російською мовою в побуті, проте робила все для того, щоб зберегти українську мову. Вона всі надії покладала на коханого сина. Від чоловіка вона віддалилася, оскільки він такий був дуже зросійщений, як вона про нього говорила, віддано служив імперії, а вона це зневажала і вважала за те, що Такі роди, як Скоропадські, Тарнавські, ті ж таки Милорадовичі, Маркевичі і інші, повинні робити все, щоб зберегти українську цінність, українську ідентичність. Дуже багато вклалася в освіту свого сина. Він виховувався в кращих українських традиціях, проте не виправдав сподівань матінки, тому що став таким своєрідним закоренілим гульвісою, який, дорвавшись до такої відносної влади, прилаштувала його матінка у тодішнє міжнародне імперське відомство. Він дуже часто їздив закордонними поїздками і спускав гроші Скоропадських Милорадовичів. І коли в один із моментів їй прийшла велика сума на те, щоб погасити картярські борги сина, вона змушена була продати цілий маєток. І це дуже засмутило Єлизавету Скоропадську. В період Української революції Григорій Скоропадський був розстріляний більшовиками. Проте її сподівання виправдав її племінник Павло Скоропадський, який таки став гетьманом Української держави. Хоча цю долю вона планувала і мріяла для свого сина Григорія. Ну, але він не досяг цього. Щодо її закінчення життя, закінчилося воно дуже трагічно. Померла Єлизавета Скоропадська Милорадович в досить такому, я б сказала, не ранньому, але зрілому віці, коли їй ще жити і жити, творити і творити. За різними версіями істориків, це сталося, коли їй було п'ятдесят чотири або п'ятдесят шість років. На одному із прийомів, вечірніх прийомів, коли в її полтавському маєтку, будинку перебували інтелігенти, письменники, політики, митці, вона дуже душевно прийняла їх, відбувалося, відбувався бенкет, і коли всі гості роз'їхалися, Єлизавета відчула себе зле. Вона послала за лікарем, але лікар не встиг. Через півгодини, прибувши у маєток Милорадовичів, він тільки констатував смерть Єлизавети Скоропадської Милорадович. І згодом її друзі, зокрема український історик Позен, говорить про те, що Єлизавета Милорадович зарано пішла з життя. Більшість інформації, яку ми маємо про цю жінку, сучасні історики черпають з її особистої переписки з племінником її чоловіка Лева Григорієм Милорадовичем, який служив при імперському дворі. Між Єлизаветою і Григорієм склалися дуже душевні, теплі відносини. Григорій був молодший від Єлизавети на шість років і деякі історики навіть подейкують, що їхні стосунки були занадто теплими на той час. Ну, а оскільки Єлизавета була досить розкутою жінкою, то припускають їхні, їхній і любовний зв'язок. Їхня переписка була дуже такою цінною для сучасної історичної науки, адже вони спілкувалися на різні теми, в тому числі і на політичні. Єлизавета висміювала бажання Григорія прислужувати імператорському двору. І навіть в одному з листів вона вказала йому на те, що він представник давнього козацького роду, одного з гетьманів Полуботка. І йому не личить служити романівському отрод'ю, тобто <laughs> імператорському дому. Але Григорій відданим був служакою, і навіть коли він написав Єлизаветі, що відбуває на війну на Кавказ, адже імперія поневолила величезну кількість різних народів, в тому числі і черкесів, і одна із кавказьких воєн якраз стосувалася цього, цієї народності, то Єлизавета розкритикувала це бажання Григорія. Вона писала, що вона розуміє його молодечий пил і бажання воювати, але коли це війна праведна за захист власних територій від ворога, тоді це священна війна. Коли ж це війна, яка стосується поневолення черкесів як народу, то це не війна, це загарбання. Такою цікавою, такою е, неймовірною на свій е, час була Єлизавета Іванівна Скоропадська-Милорадович. І попри те, що вона не завжди гордилася своєю другою фамілією Милорадович і казала, що краще б я не була Милорадович, вона була графинею від кінчиків волосся до кінчиків нігтів на ногах. Вона була жінкою гідною своєї епохи. Вона була тією, яка доклала максимум зусиль в фінансовому плані до збереження української ідентичності. І в період Української революції ще один відомий український політик, меценат, інтелігент Чикален, Євген Чикаленко говорив, що мало любити Україну, потрібно любити її до глибини власної кишені. Саме це підтверджувала Єлизавета Іванівна Скоропадська-Милорадович своїми діями.